Ось ми з вами розбирали метод Router-on-a-Stick. Я вам виніс як обов'язково тільки одну лабораторну. Ну, тому що ж кажу, що ваша задача просто хоча б зрозуміти, ну, загальні поняття. І хто хоче детальніше, ви бачили, скільки там є практичних робіт. Саме по цьому це сміливо їх качайте з курсу, проходьте і розберетесь. Тут все тільки від вас залежить. Да, ось у нас сама робота, яку вам треба виконати. Будується ось така топологія. Ось на R1 ми відповідно робимо IP-шники, і на S1, на S2 наші дані і для цих ПК. І прописуємо таблиці VLAN. Ось так вони пишуться, звикайте. Тобто є таблиця VLAN S1, S2, VLAN 3.3 і S1 F06. Це типу для третього VLAN. І S2 F18 Operation. Да. І далі розписано parking lot і native. Да, ось так виглядає таблиця VLAN. Що ви робите? Тут у вас описано, типу, які ви що, як це все побудувати. І все, що вам треба, там маршрутизатор Cisco 4221 або сумісний. Ну, тобто, якщо там не буде там 4221, то пошукайте якісь 400, ну, 4000 версії. Він так чи інакше підійде. І, відповідно, 2960 комутатори там валом. І два ПК симуляцію. Ну, то ви все В чому особливість лабораторних робіт від практичних? Да? Ви мене питали там. В тому, що за легендою лабораторні роботи ви виконуєте на реальному обладнанні. Ну, розумієте, да? Але у нас такої можливості немає. Вибачте, ну, закупити це обладнання, це треба гроші і таке інше. І, в принципі, це не страшно, тому що у нас є Packet Tracer, і ми оцю схему можемо спокійно зібрати в Packet Tracer, розумієте? І, відповідно, почати її виконувати. Тим паче, що ось бачите тут інструкції, ви пишете спочатку базові конфігурації, да, вони тут стандартні, бачите, тут відключаємо, ну, IP lookup, там секретами, паролями, все. Це ви вже маєте як час виставляти, це для вас вже має бути. Потім налаштовуєте базові параметри для кожного комутатора. Тут теж все стандартне, бачите, нічого тут такого немає. І шифруєте їх, і все. Тобто і часи, і зберігаєте. Після цього налаштовуєте вузли. Ось тут PC, ну ви знаєте, да, там заходите IP Configuration і даєте маску під мережі, все-все-все, згідно таблиці, якою ось у вас тут є. Да? У вас тут все дано, його тільки прописати. Після цього ви, як налаштували PC, починаєте вже створювати самі мережі VLAN і призначати ці порти комутатора. Для першого, ну, в частині 2 ви створюєте VLAN, як показано в таблиці вище, на обох комутаторах, зеркально. Потім ви призначаєте VLAN для відповідного інтерфейсу. Команда Show VLAN використовується для перевірки ваших налаштувань конфігурації. І використовуєте наступні налаштування на кожному комутаторі. І крок перший, він у вас теж весь повністю описаний. Ви створюєте VLAN на обох комутаторах, пишете, ну, з config, там config T зайшли і пишете: "Я хочу створити VLAN 3 в комутаторі і назвати його management". І пишете: "Я хочу створити на цьому комутаторі ще й VLAN 4 і назвати його Operation". І сказати, що VLAN 7 назвати його Parking Lot. І VLAN 8 name Native VLAN. Все, фактично, ви, якщо ми там раніше робили команду Show IP Route Configuration, то ви там бачили тільки VLAN 1, і там у нього все було не прописано, там неактивно, нічого не було. А зараз, якщо ви зробите конфігурацію там show, то ви побачите, що крім VLAN 1 у вас прописана куча VLAN, але на VLAN 1 у вас будуть приписані всі порти, ну, поки ви їх ще не перерозподілили. Да, тобто це вже буде наступний крок. Тобто ви створили комутатор, сказали, що він буде обслуговувати ось такі VLAN. Тобто одному сказали на S1 і на другому, зеркально. Далі ви берете Налаштовуйте інтерфейс керування та шлюзу за замовчуванням на кожному комутаторі, використовуючи відомості про IP-адресу з IP-адресу з таблиці маршрутизації. Пам'ятаєте, ми коли робили з вами, чи з вами, мабуть, не з вами, ну там ми робили лабораторну, де створювали ми невелику мережу, і я вам казав, що ви маєте на інтерфейсі VLAN призначити йому IP-адресу маску і призначити під default gateway, щоб по ньому можна було дистанційно підключатися і керувати. В даному випадку, ну так вже прийнято, що ми пишемо і кажемо, що у нас управляючим VLAN, да, буде інтерфейс VLAN 3, і ми даємо йому, бачите, IP-шник, да, і на S2 теж даємо IP-шник. Причому вони ж, типу, будуть в одній мережі виходити. І даємо default gateway 3.1 в даному випадку, щоб ви зрозуміли, де у нас gateway, 3.1 це у нас R1. Ось. Тобто для цього і для цього gateway єм буде оцей от IP-шник на R1. Зрозуміли? Тобто далі ви спочатку призначили йому VLAN, дали імена VLAN, потім підняли управління, сказали, що інтерфейс VLAN 3 у нас буде, типу, якби керуванням і, відповідно, шлюз прописуєте. Далі ви призначаєте всі невикористані порти на обох комутаторах у packet lot VLAN. Налаштовуєте їх на статичний режим і адміністративно вимкніть. Тобто, пам'ятаєте, я вам сказав, що изначально всі порти на комутаторах висять на VLAN 1. У вашому задачі вам це треба, ну, видалити. І ви пишете, що interface range там F02 4, F07 24, F1, переключаєте в режим доступу і кажете, що всі вони будуть для цього на VLAN 7 висіти, або, ну, типу, parking lot у нас, бачите, ми тут сьомий назвали parking lot. Тобто ми всі не задіяні, тобто ті, ну, які нам не потрібно, Перекинули ось цей VLAN 7, да, і сказали виключити їх. І тут сказали виключити їх. Тобто ми фактично лишили ну, лишні незадіяні виходи з комутатора, ми перенесли їх на VLAN 7 і їх виключили. Сказали, якщо ви там їх там візьмете шоу, воно буде там що писати, що administratively down, вони типу відключені. Далі, після цього, як ви виписали ці всі комутатори, вам треба підв'язати до кожного VLAN оті, ну, ті, які лишилися, тобто виписати з VLAN 1 і прописати кожен інтерфейс, куди ви хочете. І ви пишете, ось у вас тут, бачите, тут у нас по факту лишився шостий Fast Ethernet, бо бачите, ми тут з другого по четвертий виписали. Ми пишемо, що інтерфейс Fast 6, ми його робимо портом доступу для VLAN 3. Все. Потім на S2 пишемо, що інтерфейс такий-то, такий-то, ми його робимо інтерфейсом для доступу для VLAN 4. І після цього можемо зробити команду і подивитися, куди ми їх прописали. Бачите, дефолт активно у нас тільки два порти лишилося: F01, F05. Да? Менеджмент ми підписали F06, ну, нормально. І до Parking Active ось ми прописали всі оці порти, які лишилися. Native Active. І то ж саме ми дивимося на show brief. І він нам показує, що default Active Fast 01 і Management Active. І ми пишемо Operational такий F18 прописаний. Менеджмент — це типу те, що ми виділяли ж на управління, наче, да, так. І ось наші неактивні порти. Ось так у вас має бути, якщо ви правильно підключили ну, ці всі порти.
Да, що значить так, VLAN 3. Да, тобто ви що ви зробили так? Можливо, тут хтось не зрозумів, що, бачите, ми VLAN 3 зробили управлінським, тобто, щоб по ньому можна було заходити. А раз він управлінський, то йому треба виділити окремий якийсь порт. І ми йому призначаємо у цьому управлінському VLAN один порт в F06. А другий у нас управлінський, у нас на другому буде 3.1, S2, 3. Теж ми маємо йому призначити це. А чому тут 4 назначили? Так, FAS 06, VLAN 3. Це чи не, ні, не опечатка. Да. Добре. Подивились, все. Так, ну і все. Ну, тобто, якщо у вас отак все вийде, значить, все правильно. Єдине, що я не розумію, чому ми тут VLAN 4, коли має бути третій. Ну, може, опечатка, да ні. А VLAN 3. А, ні, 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 все правильно, все правильно. Ми на третій VLAN, а це у нас буде доступ четвертому. Да, все правильно. VLAN 4 ми написали, що він буде, це у нас не управлінський VLAN, а просто VLAN, але доступ для нього буде через F018. Все правильно. І в частині третій ми, ну, що ми тут з вами зробили? Ми з вами фактично налаштували оці два комутатора, да, щоб вони, типу, між собою, ну, нормально спілкувалися і нормально одне одного бачили. І далі нам треба магістральний канал підняти між комутаторами. Перше, це магістральний канал. У частині 3 ви вручну налаштовуєте F01 як магістральний канал. Ось як це робиться. Ми беремо F01, пишемо, що ти, ось бачите, у нас default active він лишився. Тобто ми його не перекинули сюди в деактивацію, а лишили. А тепер ми кажемо йому, що ти у нас будеш транковим. І відповідно на S1 відповідь дзеркально йому теж кажемо, що ти у нас будеш транковим. І далі Нативний VLAN призначаємо за номером 8 на обох комутаторах. Повідомлення про помилки можуть бути автоматично, поки два інтерфейси для різних native VLAN. Native VLAN, нагадую, нам потрібен для того, щоб ми, по-моєму, могли без проблем ганяти нетегований трафік. Да, тобто, якщо так мені пам'ять не зміняє, да, без нього ніяк, без нативного VLAN, бо мало чи може там якесь старе обладнання і буде нетегований трафік, і він якось має рухатися. Далі. В якості іншої частини конфігурації магістрального каналу вкажіть, що тільки VLAN 3, 4 і 8 проходити по каналу. Все, і ви кажете, що ви цей кожен з VLAN може користуватися цим транком. Тобто ви кажете, що тільки три оцих ну, VLAN. Да. І для перевірки, чи все правильно, можете взяти show interface trunk, і ось у вас буде така картинка, і ви побачите, що Native VLAN у вас підв'язаний на F03, це управлінський, да? На trunk у вас підв'язаний 03, він обслужує 3, 4, 8 VLAN. Далі порт VLAN allowed inactive in managed domain, опять же, на L3 348. Так, spanning tree forwarding state and not printed. Ось forwarding state, ну то це не пам'ятаю, це, по-моєму, show interface trunk і те ж саме у вас вийде. Ось я оце останнє не пам'ятаю, що це означає, треба перекласти. Так, і крок другий. Ми переходимо після того, як ми підняли оцей, як кажуть, зараз секундочку, де він дівся. Ай. Ой, повернись, я все прощу. Да, після того, як ми з вами налаштували саме транковий порт між цими комутаторами, в які кроки там з прикладами у вас розписані. Коли ви це зробите, ну, зрозумієте, ви маєте підняти з магістральний порт вже до нашого маршрутизатора. Тобто магістральний інтерфейс S1 F05. І пишемо, опять же ж, Ось описуємо інтерфейс, пишемо F05, який дивиться у нас у сторону R1. Ми йому кажемо, що ти будеш, друже, у нас цим. Беремо той інтерфейс, який в сторону магістралі, і пишемо, що ти у нас будеш теж транковим. В тебе буде native VLAN 8, це щоб не тегований трафік міг ходити. І потім пишете switch trunk allowed VLAN 348. Тобто ти, типу, будеш пропускати через себе ось 348. І все зберігаєте. Да. Ну, ось і все. І в четвертому розділі ви вже переходите до маршрутизації, ну, для підняття, тобто прописати вже маршрутизацію між VLAN на маршрутизаторі. Значить, перше, ви маєте активувати той інтерфейс, який дивиться в сторону нашого комутатора. Ось ви його зробили. Ну, сюди не піднявся. І далі ми маємо налаштувати підінтерфейси для кожної VLAN, як зазначено в таблиці IP-адресації. Всі підінтерфейси використовують інкапсуляцію 8.2 на 1Q. Це зрозуміло. Переконайтеся, що підінтерфейс для native VLAN не має IP-адреси. Налаштуйте опис для кожного підінтерфейсу. Поїхали. Пишемо інтерфейс G000, бачите, 1.3, description, інкапсуляція і розписуємо всі ці штуки. Нативний VLAN у нас немає айпішника, все правильно, бо він для не тегований. Ось так у нас є інтерфейс G0013, і ми його по факту, ну, кожен, ну, є, вірніше, у нас є інтерфейс G001, ми його підняли, а потім порізали між цими, ну, як їх називають, під інтерфейсами, ось цими командами. Тобто, при цьому що ми робимо? Ми даємо команду Description Management Network, тобто до кого description — це не обов'язкова команда, але треба писати, для що воно, які воно буде обслуговувати цей мережу. В нашому випадку Management Network. Далі, і пишемо інкапсуляція dot 1Q 3, тобто призначили третій і призначили йому IP-шник. Потім ми ще додаємо під інтерфейс і теж даємо IP-шник йому. А все. І якщо у нас все правильно, Даємо команду show IP interface brief і бачимо, що у нас, по-перше, гігабітні інтернет, ну, ці підняти, але нас цікавить саме ось під інтерфейс. І якщо ми подивитися, у них всіх up, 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 тобто всі вони підняті. І частина п'ята: працездатності маршрутизація між VLAN ами. І якщо ви все правильно зробите, то у вас буде все щастя. Значить, остаточна конфігурація нашого пристрою на комутаторі SS1, ось вона у вас тут показана. Зараз поясню, чому це так нам важливо. Rapid LAN Internet, інтерфейс. Тобто тут у вас просто переписано конкретно, що ви можете зробити ну, на кожному комутаторі, тобто покроково, щоб все у вас запрацювало. Да, тобто тут все йде, ну, пошагово. Там у вас деталізовано, а тут все, що ви маєте зробити. Да, якщо ви уважно прочитаєте ці всі штуки, то ви побачите, що на комутаторі ми просто розкидуємо між, ну, виділяємо якісь інтерфейси, да, підв'язуємо, а на маршрутизаторі ми з вами беремо і ріжемо навпаки. Ну, тобто в комутаторі ми підв'язуємо під певний VLAN, ми підв'язуємо певний вихід і відповідно активуємо його. А ті, що не потрібно інтерфейси, ми їх перекидаємо і деактивуємо. А тут ми беремо і ділимо на маршрутизаторі на підінтерфейси. Ось так. Тобто, ну, я надію, що логіку мені вдалося вам ну, пояснити. А коли ви почнете робити, там пінгувати, я думаю, що там ви розберетесь. Оця вся робота, вона одна, можливо, її, ну, буде мало для вас. Але якщо мало, я ж кажу, що там є ще додаткові практичні, лабораторні, можете качати їх з вашої там Cisco Академії і спокійно працювати. Питання є по цій лабораторній? До речі, я дивився, що вже дві людини вже здали. Тільки чомусь Кочмар мені не захотів PDF-файл, свій ПК-файл. Ну, не знаю чому.
Я зараз догружу ПК файли.
Ага. Да, мені було б цікаво подивитися, як ви цю роботу виконали. Так, все, тоді, якщо питань нема, то, ну, добре.
Добре.